Ви знаєте, доля дала мені можливість, я починав життя, керував промисловими підприємствами, Донецька область, Харківська, керував підприємствами, керував областю Дніпропетровською. Це промислові регіони України. І всі останні роки я постійно виступаю, говорю, що Україна одна з найбагатших, перспективніших країн в центрі Європи була. І за останні роки вона стала найбіднішою країною в світі і найбіднішою країною в центрі Європи. Але вона стала не бідна, вона стала пограбована. Її пограбували за останні двадцять вісім років, і найбільше пограбування відбулося за п'ять років. Коли ми говоримо, що потрібно поміняти було модель економіки і почати займатися відродженням промисловості, в першу чергу, відродженням авіаційної галузі, космічної, дати можливість купувати свої локомотиви, турбіни і інші речі, нас ніхто не чув. Президент, його оточення, вся команда ходять з іконами по Україні, в той час команда обчищає кармани всіх, біля кого проходять. Правоохоронна система грабує бізнес, грабує промисловість, знищує. Корупція довела до того, що ми купуємо за кордоном промислові речі, локомотиви, вертольоти, турбіни, маючи свою промисловість, знищуючи її. Коли нам сьогодні знов, як передвиборчий трюк, пропонували команда президента проголосувати зміни до Конституції, які нас ведуть в Європейський Союз і НАТО, ми не проти. Наша партія підтримувала всі рішення, які давали можливість отримати безвізовий режим, підтримували голосування по Є С, підтримували інше голосування. Але я поставив одне питання. Якщо ми такі чесні, всі кандидати в президенти, сидимо тут в залі, то враховуючи, що це гра президента України на підняття своїх рейтингів, давайте зробимо свій трюк. Давайте поставимо вимогу, в першу чергу проголосувати нашу постанову, яку ми підписали всі сім лідерів фракцій, про скасування грабіжницьких тарифів на газ, про розкриття тих схем газових, які вони запустили. вісімдесят компаній, начебто європейських, а насправді офшорних, грабують українців, продаючи нам начебто європейський газ, насправді це, євро... це російський газ, отримуючи надприбутки на офшорах майже два мільярди гривень доларів на рік.
Чому кандидати вас не підтримали інші?
Далі ми говоримо вугілля.
Чому така постанова не з'явилася, врешті-решт?
Бо всі прийняли рішення, ладно, йдемо в зміни Конституції. А треба було поставити, про, і він би нікуди не дівся. Сьогодні була би ця постанова проголосована, бо він заради свого піару і своєї політичної гри вимушений був би прислухатися до керівників фракцій. Друге ми що ставили? Я ставив питання. Зняття депутатської недоторканності. двадцять років обіцяють людям. Догралися в популізм до крайнощів вже. Проголосували в першому читанні. Сьогодні був унікальний момент. Став на голосування перед змінами до Конституції, ми пакетом голосуємо. І було би видно, що найбільше провладні фракції якраз бояться цього зняття недоторканності, бо вони знають, що їм треба після того, як програють вибори, або тікати з країни, або тікати в парламент за депутатську недоторканність. Тому вони не поставили.
Вони говорять, що треба змінювати правила виборчі. А що вони поміняли? Ми пропонували сьогодні, ставимо закон про відкриті списки, виборчий кодекс, який напрацьований, був проголосований, і він був би проголосований перед змінами до Конституції. Не хочуть, бо їм це невигідно. Вони розраховують скупити знов за гречку, за гроші е, всіх громадян України і отримати знов і президентську посаду, і парламент. Не вийде. Він сьогодні дійшов до чого? Вже цілі регіони віддаються, як навіть партія регіонів такого не придумала, Янукович не приходив в году, віддають олігархам як вотчину. Моя рідна Хмельниччина. Дали е, нашому е, відомому людині Герезі повністю область на е, керування. Він сьогодні поставив губернатора, глав районних адміністрацій, запускають схеми скупки голосів. І вся область це знає. І вже немає там ніяких інших партій, депутатів. Все, є партія Гереги за конкретні справи, і вони конкретно показують, як купувати Україну і що далі буде. Оце чому сьогодні ми поставили питання, що всі впираємося і голосуємо разом чотири документи одним пакетом. Чого не поставили, я не розумію. Я показував приклад, ми вийшли і сказали, ми готові підтримувати, ми готові дивитися. Далі, третє, ми пропонували, а якщо робити по уму, по уму, а не передвиборчий трюк, всі країни, які вступали в НАТО, не вносили зміни до Конституції, це безглуздя, від нас, від нас ніхто це не вимагає. Всі країни затверджували такі рішення на всенародному референдумі. Останні приклади – Грузія, Хорватія і так далі. І я сказав, якщо це не передвиборчий трюк нашого діючого президента, давайте одночасно з проведенням парлам... зараз президентських виборів тридцять першого березня робимо всенародний референдум. Ви показуєте, що соціологія показує, що всі громадяни України, більшість підтримує це рішення. Тоді затверджуємо, як всі країни робили нормально, через референдум одночасно з президентськими виборами. Це було невигідно владі. Вони запускають нам оці інформаційні трюки. Вони самі з собою борються. Вони нам показують відволікаючі маневри. То вони в Супрун викатили. Ми всі знаємо, що Супрун і ці суди – це все просто ігри влади заради того, щоб ми всі були зайняті, щоб нам було про що говорити, поки вони займаються організацією схем по скупці голосів. І оце головний привід влади сьогодні. Вони запускають ці речі спеціально інформаційні. Тому я ще раз повторюю, не вірте соціології. Є інші кандидати. Влада проламлює сьогодні свідомість, що їхній кандидат найкращий. Неправда. Є нове покоління політиків, які сьогодні приходять. Є покоління тих, як я, пройшли бізнес, підприємництво, державне управління, має колосальний досвід. Оці люди мають збиратися сьогодні і приходити, а не ті люди, які непонятно звідки взялись, позавозили нам імпортних міністрів, імпортних керівників державних підприємств. Сьогодні мене хтось би міг призначити в Польщі керівником польської залізниці? В житті ніхто би не призначив.
Дякую, пане Віктор.
А ми це свідомо проковтуємо.
Спасибі. В нас хвилина до кінця ефіру.
Дякуємо.
Дякую вам дуже.